О, привет. Вот, ни хрена себе, слышишь.
Сука, ёбаный баллон, блядь. Якось недавно Серий замутив прикольну штуку на майстерню. Прийшла до мене дуже цікава ідея. Ми зробили ось це. Ви побачите готовий результат і як все це створювалось нашим колхозним методом. О, я знайшов пройобану головку.
Я був там, де сіро і нехай. Фред був там, де птах не знав, де рай. В телефон там мав сон, запихаєшся в вагон, не гніздо і при вході домофон. Бачу я потьмянів, крики, стони, пильні штори через вікна всіх сусідів. Кухні видно у вікно, пташка курить, пташка спить, пташка робить, що прожить. Плачуть сльози, мрякнуть очі, всім байдуже на птаха Фред літати хотів, із дитинства мріяв він, ріжуть крила на шляху, тягнуть в очі лиху. Хмарний день, день як день, на балконі кращі дні. Фред хотів, сильно хотів, кров скипала від бажань. Блудний кіт їсти хотів, Фред не розумів кота. Плачуть сльози, мрякнуть очі, всім байдуже на птаха Фред літати хотів, із дитинства мріяв він, ріжуть крила на шляху, тягнуть в очі лиху.
Нас з саундом не було тиждень, і ми повернулись з Карпат, і тут такий підгон від Дітона.
Птаха Фред Та ти хотів із дитинства мріяв він, ріжуть крила на шляху, тягнуть липочі.